У Прилуках готуються приймати громадян на базі пунктів обігріву для населення. Днями спеціальна комісія у складі посадовців міської ради, освітян та представників управління ДСНС обговорили всі нюанси в ході наради. Далі перевірили усі визначені об'єкти, а їх на сьогодні 17, на предмет готовності.
Сьогодні комісією міської ради в нашій присутності було здійснено обстеження об'єктів, в яких визначені пункти обігріву. Даною комісією було перевірені ряд заходів, які повинні бути в цих пунктах обігріву, а саме там можливість приготування теплих напоїв, можливість включення автономного живлення, тобто дизель-генераторів, можливість забезпечення людей теплим одягом або там ковдрами і таке інше. Так було обстежено 17 об'єктів. В процесі було виявлено ряд заходів, а саме на 8 об'єктів необхідно докупити дизель-електростанції. Деякі об'єкти необхідно дозабезпечити теплим одягом та ковдрами. Ну, взагалом заклади готові для прийняття осіб.
Звичайно, є проблема. Є проблема, але вона на сьогодні вирішується. Проблема – це забезпечення таких пунктів обігріву генераторами. У міському бюджеті передбачено близько 3,5 мільйонів. Це тендерна процедура, і вже буквально ось на днях буде визначено переможець, і ми, я думаю, що ми успішно забезпечимо всі пункти обігріву генераторами.
В ході обстеження комісія побувала на кожному пункті обігріву, перевірила, наскільки дані об'єкти забезпечені усім необхідним, а чого не вистачає.
Пункт обігріву в нашому садочку приготовлений. Ми готові на випадок надзвичайної ситуації прийняти людей. У нас є, нам привезли воду, є печиво, є чай, є чайники принесли, є місце, де людей розташувати, є місце, де можуть люди пересидіти. От, якщо будуть з маленькими дітками, є навіть у нас маленькі металеві ліжечка, де вони можуть, ну, вкласти дитину. Це на всякий випадок. Ну, я так думаю, що дай Боже, щоб нічого не було, а якщо щось буде, то ми готові прийняти людей.
Ми створили пункт обігріву, де люди можуть зайти, обігрітися, попити кави, чай, навіть печиво якесь елементарне, тобто щось перекусити і согрітися буде. Ми забезпечили установу і електрогенератором на випадок відключення навіть електромереж. І за допомогою цього електрогенератора ми зможемо забезпечити і газові котли для обігріву наших помешкань, І зможемо забезпечити підігрів чая звичайного, навіть приготування їжі. Тобто елементарне ну, при екстреному використанні ми забезпечимо наших мешканців. У нас навіть є і теплі речі, і є переночувати, де є. Ви тут можете побачити, ціла купа у нас і одіял, і подушок, і ну, постільні приналежності. Тому мінімум забезпечимо ми зможемо граждан.
Тут для початкового приймання людей ми приготували генератор, це в першу чергу, також переноски є. У цій кімнаті ми підготувалися, можливо, людям підготувати якийсь чай, каву. Також є печення, сушка, ну, звичайні такі прості речі. Для того, поки включимо генератор, у нас ми підготували світильнички такі, щоб для зручності було людей. Ну, взагалі, люди, які підійдуть сюди, маємо декілька ковдр для того, щоб, може, хтось дужче замерз, там обігріти людей. Ну, як зазвичай, всі такі найпростіші речі, аптечка в наявності є. Ну, все таке необхідне є у нас.
У нас є відповідна кількість води, чаю, печива. Ми маємо також власне укриття, яке розраховано на відповідну кількість людей населення. Також ми готові цілодобово чергувати в закладі освіти для того, щоб приймати населення. Сподіваємося, що такого не буде, але ми готові забезпечити населенню пункти обігріву, щоб людина могла зігрітися, напитися чаю, бути спокійною і бути в безпеці.
Сьогодні ми в складі комісії об'їхали і вже завершили роботу, об'їхали всі ці заклади, а це в основному заклади освіти, от, в яких і будуть діяти пункти обігріву на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. І треба сказати мені, як міському голові, треба сказати і подякувати всім нашим педагогам, адже працюють дуже, дуже відповідально, дуже серйозно. І на сьогодні практично усі заклади, у яких визначено комісією пункти обігріву, всі заклади готові до того, щоб приймати людей на випадок якоїсь надзвичайної ситуації. До того ж, крім закладів освіти, такий пункт обігріву у нас функціонував і раніше, і на сьогодні він функціонує. Це у нашому територіальному центрі і у нашому, так, ну, скажу, так як ми у народі кажемо, це профілакторій «Нафтовик». На сьогодні ми так говоримо, там також пункт обігріву діяв і на сьогодні діє. І за цей пункт обігріву відповідає наше комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Ще раз і ще раз хочу сьогодні сказати і подякувати всім колективам, які так відповідально поставилися і підготували такі пункти обігріву.